Що робиш?
Та от вирішив помацати сторінки своїми культяпками. Я легенду придбав.
Тю, ти що, дурний? На хіба? Є ж фільм з Віллом Смітом.
А ти знаєш, що перше джерело взагалі не про те, що нам показали в кіно?
Та яка різниця, якщо фільм «Пушка» Вілл Сміт?
Якщо б зняли так, як у книзі, ми б отримали такий фільм, що прям піз...
Давайте без матюків. Шановні, зараз ви побачите історію створення культової класики жанру, метаморфози твору від книги до фільму. Ми поринемо в сутність екзистенційного здвигу парадигми.
Що?
Я легенда. Фільм? І книга. Коротше, ви на каналі ОГЛЯDoc. Тут ми говоримо про кіно і не тільки. Будь котиком, зроби, як каже Дракула.
Підпишись.
Фільм дійсно можна вважати культовою стрічкою, адже фанатів назбирається чимало. Навіть зараз, у двадцять третьому році, Я легенда дивиться на одному диханні. Тут є місце для захопливого екшену, сильної драми та екзистенційних переживань головного героя, за яким цікаво спостерігати. Півтори години Вілла Сміта – крутяк.
У фільмі дві тисячі сьомого року персонаж Вілла Сміта Роберт Невіль героїчно протистоїть пандемії невиліковної хвороби, яка перетворює людей на вампірів.
Так, саме вампірів люди помилково приймають їх за зомбі.
Не зомбі?
Ні, ні, не зомбі, вампіри. Точка відліку в Нью-Йорку. І Роберт вже третій рік намагається створити вакцину, аби врятувати людство. Вдень, поки сплять кровожерливі істоти, Невіль, ні, не той, обходить Нью-Йорк в компанії свого пса у пошуках припасів, а також чергового піддослідного. Безумовно, фільм дарує нам якісну драму, візуальний атракціон і навіть два фінали. В одному він героїчно жертвує собою, аби, як він вважає, врятувати людство, і це, звісно, задовольняє більшість глядачів.
Та от коли я дивився цифровий реліз, то після титрів, якщо не помиляюсь, одразу показали альтернативний фінал, який мені здається більш цікавим, бо хоч самопожертва героїчна, але вона не передала глибину і потенціал твору, а мені хотілося розгорнутої історії, у пошуках якої я і натрапив на перше джерело.
Ось це перше джерело. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вийшла книга Річарда Метісона «Я легенда». Вона має схожу структуру, але дає зовсім інший погляд на життя Роберта Невіля в оточенні мутованого людства.
Друзі, ваша підтримка безцінна, ви мотивуєте нас приділяти більше уваги до дрібниць, робити відео детально і продумано. Дякуємо, що ви з нами, ми це цінуємо. До речі, ми вирішили розіграти цю книгу. Вона не нова, та її взагалі було важко чомусь знайти українською, проте про умови розіграшу трохи пізніше.
За сюжетом книги ми бачимо зовсім іншу людину. Роберт Невіль не крутий вчений полковник, якого нам показали у одноіменному фільмі, а звичайний заводський працівник. Він живе звичайним буденним життям. Дім, жінка, син. По радіо дізнається про якусь бактеріологічну епідемію.
І уявіть, саме в цей час його дружина чхає, ну, не на нього, ні, вона просто прихворіла і померла. А трохи згодом він, попри заборону урядом ховати померлих, їх треба спалювати в крематорії. Все ж таки поховав її, та ще й не глибоко. От вона і повернулася додому, аби випити всю його кров.
А при житті що не випила? Жартую. Ну а що там далі?
А що було далі, історія замовчує. Може спалив, може з'їв, може розвівся. Роберт Невіль, єдина жива людина, яку він знає, ховається в своєму будинку, повністю заколоченому та захищеному всім, чим можна. Уявіть, навіть часником! Такою кількістю часнику, що навіть у віскі відчувається його смак. Кожної ночі все те нове населення виходило на полювання на вулиці, де наш герой залишився єдиним смаколиком. Тож, переживши ніч жаху та вампірського крику, Роберт з самого ранку починав відновлювати свою браму та розвішувати навколо свіжий часник.
Зробивши найголовніше, він їздив по околицям, збирав припаси та вбивав сплячих вампірів. Таким чином він вів свою війну, потім повертався додому та думав про своє життя, світ і самотність.
Вся книга здебільшого складається із інтроспективних роздумів та рефлексії головного героя стосовно всієї ситуації загалом та кожного нового дня, сповненого переживань, намагань, рутини та відкриттів.
Нічний страх – це, звісно, жах, але звикнувши виживати, він почав вивчати все, що може про кров, бактерії, віруси і тому подібну штуку.
Мдя, чого ж не зробиш, коли нудно?
Ось чого не вистачає нашій системі освіти. Разом вголос. Ще однієї пандемії!
Книга заслуговує уваги хоча б тому, що з неї почалася звичка виживати у постапокаліптичному світі вампірів та зомбі. Сам Річард Метісон казав, що його надихнув фільм «Дракула». От він і подумав, якщо один вампір – це страшно, то яке ж страхіття, коли їх прям до х й. І справді,
Це страшне.
Те, як Роберт вивчає бактеріологію або віруси та намагається зрозуміти нові реалії навколишнього світу, викладені як роздуми та захоплюють своєю детективною складовою. Наприклад, він помітив, що коли стикався з інфікованими, то вони боялися хреста, але це не спрацювало на його колишнього товариша, що був іудеєм. Роберт протягнув йому Тору, Мойсеєве п'ятикнижжя, і це спрацювало, з чого зробив висновок, що цих істот турбує відчуття провини перед тою релігією, яку вони сповідували за життя. Отже, вони свідомі, ну, хоча б частково.
То, можливо, вони нічим не гірші за нього?
Такі веселі дилеми супроводжують головного героя на кожному відрізку його шляху і мучають чи не сильніше, ніж жахливі монстри навкруги. Але все ж дослідження надають йому сенс, і він вже з більшою зацікавленістю прокидається та вивчає нові й нові знання, будує нові і нові теорії.
Окрім цього, до нього у двір почав заходити пес. Роберт намагався приручити, мабуть, єдиного можливого друга, що якимось чином вижив у нових реаліях. Величезних зусиль коштувало йому заспокоїти свого нового друга. На жаль, через декілька днів чотирилапий помер.
Та відчай вже не охопив вимушеного відлюдника, він вже звик до нього. Аж ось якось вдень він побачив дівчину, яку привів додому. Він вже забув, як нормально спілкуватись, і весь час підозрював її, хотів взяти її кров на аналіз, але то вже вранці. А зараз вони спілкувались і зблизились, як рідні душі, загублені в цьому світі.
Вранці Роберт взяв її кров, подивився у мікроскоп та злякався. Вона одна з них. Та зробити висновки він не встиг, бо отримав удар по голові і знепритомнів. Але коли прокинувся, побачив лист, в якому дівчина пояснила йому, що покохала його, але він взагалі нічого не знає.
Деякі з заражених зберегли свою свідомість та навчилися жити з цим. Вони стали новим видом людей, яких Роберт нещадно вбивав і які жадають помсти. Тож, якщо він хоче жити, має звалити.
Але головний герой стільки боронив цю фортецю, що не міг вже покинути її. І просто чекав гостей. За ним прийшли, в перепалці поранили. Прокинувся в лікарні, побачив свою подругу. Вона сказала, що в новому світі, ну, що вони будують, немає місця таким, як він, бо він для них чудовисько, якого належить стратити. Але із любові до нього вона дала йому отруту.
І Роберт зрозумів, що норма – це поняття більшості, а він вже меншість, що вони теж люди, просто інші, і мають право на існування, а він це право в них забрав, і тепер вони заберуть його життя, і нічого не змінилося, людство просто зробило ребрендінг. Як мені здається, основною думкою цього твору, як і фільму, є те, що медалі завжди як мінімум дві сторони. З точки зору головних героїв, саме вони є тим оплотом нормальності та відносного добра, що має всі права, адже вони нащадки колишнього світу, але вони бачать, що є також і точка зору нового зародження цивілізації, які опинилися в такому стані. В книзі в них вже народжується власна держава, у фільмі ж вони менш цивілізовані, та все ж все відчувають, як і люди, якими вони були, але це якщо дивитися глобально. Світ взагалі така штука, яка має багато граней. Ми звикли розділяти його на гарне і погане, і взагалі звикли вважати свої вчинки більш правильними, адже ми знаємо їх причини і ними обґрунтовуємо свої рішення. Та якщо подивитися з інших точок зору, відкривається зовсім інше бачення будь-якої ситуації та речей. Це корисно розуміти. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Утримання аудиторії – це важливий важіль у просуванні контенту на цій платформі. Також не менш важливим показником є залучення глядачів, а саме вподобайки, підписки, ну і, звісно, коментарі. Ну, ми дуже любимо читати цікаві думки і хочемо, аби їх на цьому каналі ставало якомога більше. Тому хочемо вас трохи стимулювати, аби ви проявили свою творчу натуру. Гадаю, що через декілька років нам слід очікувати продовження історії Роберта Невіля у фільмі «Я Легенда два». А от про що він буде, цікаво дізнатись вашу думку. Тож автор найцікавішого синопсису до прийдешнього фільму отримує від нас в подарунок ось цю цікавеньку книгу. Як вам відео, залишайте ваші враження в коментарях. Ставте оглядошу, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. Допомагайте оточуючим, долучайтесь до зборів і підтримуйте наших захисників та захисниць. Разом ми здатні подолати будь-які перепони. Бережіть себе. Слава Україні! Але вона не передала глибину і потенціал твору.
Не зомбі.
Я легенда.
Блін. Ні, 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 ні.
Фільм.
Що вони будують... Немає... Що в новому світі.
Камера.
Давай.
Раз.
Що прям піз.
Давайте без матюків. Ви...
Чому відоси не знімаємо?
Мдя.
Фільм? Ні.
Річарда Львиного серця. Чому не знімаємо відос, Едік?
Бо ми лениві.
Не випало.
Я легенда.